Конкретні питання соціально-економічного розвитку Прикарпаття були розглянуті на черговій колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації у переддень Нового року. Йшлося, зокрема, про розвиток культури, про регіональну цільову програму щодо забезпечення житлом і першим робочим місцем дітей-сиріт тощо. Докладніше у наступному репортажі.
Розпочалась чергова колегія облдержадміністрації різдвяними колядками від дитячого творчого колективу. Колядували усі.
Коляди, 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 а ви мене не питайте, та й калачик дайте, та й калачик дайте, колядую, дую, де ковбасу чую, там і заночую, там і заночую, біла теличка, попередничка, та й дядьку бік, та й дядьку бік. Я ж тобі, дядьку, заколядую, винеси пиріг, винеси пиріг.
Відтак члени колегії перейшли до розгляду питань порядку денного. Комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати, розроблена на Прикарпатті, була результативною, констатував на засіданні колегії облдержадміністрації начальник головного управління Міндоходів області Віктор Рахміль.
Програма спрацювала. Цих два місяці, два квартали, перепрошую, які ми працювали, були задіяні двадцять два, двадцять дві установи і організації в області. Е, із двадцять четвертого місця, причому я беру показники, які рахує Україна, ми перемістились на дев'яте по підсумках серпня місяця. Тобто, перше, що реально запрацювали. Що з основних цифр? Впродовж цих неповних семи місяців чи восьми місяців роботи виявлено дві цілих сім десятих тисячі людей, які із них дві цілих одна тисяча офіційно працевлаштовані. Близько двох мільйонів додатково поступило до бюджету тільки прибуткового податку.
Про стан використання бюджетних коштів та збереження державного і комунального майна на підприємствах, в установах і організаціях області на колегії доповідав Богдан Грицак.
За цей дві тисячі тринадцятий рік нами проведено сто дев'яносто дев'ять контрольних заходів. За аналогічний період минулого року було проведено двісті шістдесят три контрольних заходів. В області значно спостерігається покращення стану фінансової бюджетної дисципліни і значне зниження кількості встановлених порушень порівняно з попередніми періодами. Для прикладу, у дві тисячі десятому році було на підприємствах і установах і організаціях було виявлено фінансові порушення, що призвели до втрат на суму сто двадцять один і чотири мільйона, двадцять один і чотири десятих мільйона гривень. У дві тисячі одинадцятому шістдесят дев'ять і вісім десятих мільйона гривень, у дві тисячі дванадцятому сорок дев'ять і сім десятих мільйона гривень.
Як діє програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекцій, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД в області на дві тисячі дев'ятий – дві тисячі тринадцятий роки, розповів Роман Мельник.
Забезпечили сто відсотків обстеження донорської крові на ВІЛ і на гепатити. Якщо е, що досягнуто сто відсотків е, обстеження таких хворих. Досягнуто сто відсотків профілактики передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Це на, дякуючи роботі нашим медикам, жодна дитина від ВІЛ-інфікованої матері не народилася хворою. Знизити кількість інфікування ВІЛ-інфекції дітей, народжених ВІЛ-інфікованими жінками. Запровадили програму замісної підтримувальної терапії. Приблизили доступ населення до тестового та післятестової консультації на обстеження на ВІЛ-інфекцію шляхом відкриття у дванадцяти районах кабінетів довіри.
Насамкінець голова О Д А Василь Чуднов побажав усім плідної роботи та привітав присутніх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.